Привіт всім! Сьогодні буде відео про другу частину книжкових покупок, які я зробила під час нещодавньої поїздки до України. Отже, якщо вам цікаво, беріть чай, каву, лимонад і залишайтеся зі мною. Розпочну з мальописів. По-перше, звичайно, я не змогла пройти повз новий комедійний горор-мальопис Ігоря Баранька, який вийшов цього літа у видавництві «Вовкулака». За словами автора, якби Гоголь був би мангакою а, і не писав би свої диканьківські твори, а сів би і намалював би мальописа, то вийшла б «Вдовичка». Видання абсолютно прекрасне візуально, воно бетешного формату, і в ньому є трушна дичина, харизматичні персонажі, смішні діалоги, несподівані сюжетні повороти і навіть трохи еротики. Я просто закохалася у цей мальопис і вже хочу прочитати продовження. Більш детальний відеоогляд буде незабаром на каналі. А наступний мальопис, який потрапив прямісінько до мого кошика, це коротка історія українського борщу Євгенії Кузнєцової та Софії Сулій від видавництва «Видавництво». Для відомої української письменниці і блогерки Євгенії Кузнєцової це перший досвід написання мальописного сценарію. Це, по суті, історія борщу, розказана через діалоги і пригоди героїв, яка дуже добре може пояснити іноземцям та й нам самим особливості борщокультури. Для одного з розворотів Євгенія Кузнєцова брала коментарі від різних фахівців, які відповідали головному герою, що ж для них борщ. І серед цих фахівців був Андрій Сулима, який вступив до лав Зе Ес У і загинув цього літа під Бахмутом. В межах промо-коміксу авторка зняла прекрасне і дуже затишне відео, в якому вона варить борщ з овочів, зібраних в селі на городі. Якщо ви ще не бачили і готові до того, що вам негайно захочеться борщу, дуже раджу вам його подивитися. Ну і почитати мальопис, він дуже затишний і милий, а незважаючи на те, що в кожному з нас сидить той самий єдино правильний сімейний рецепт борщу, за яким ми готові битися і вступати у борщосрачі з незнайомцями. Мальопис, який я купила через важливість освітленої в ньому теми, це дитячий мальопис «П'ять колосків», «Голодомор», історії, як зникали українці, сценарій Юлії Смаль, малюнок Юлії Ганик, видавництво «Моя книжкова полиця», орієнтований на читачів віком від десяти років. Книжку створено на основі реальних історій, які зібрала серед своїх знайомих та їхніх родичів авторка Юлія Смаль. На сторінках видання їх переповідають своїм ровесникам з незалежної України тогочасні діти. Марічка з Херсонщини, Петрик з Дніпра, Христя з Донеччини, Гануся з Харкова та Тоня з Волині.
Тут у мене трохи є питання до візуальної складової мальописа, але я ще не читала, коли прочитаю, обов'язково поділюся враженнями на каналі. Я виросла на історії бабусі про Голодомор, і для мене під час життя за кордоном спочатку дивним видавалося те, як мало людей знає про Голодомор і про те, скільки життів він забрав. Але зараз я вже звикла і вірю, що ми маємо частіше розповідати не тільки власним дітям, але й іноземцям про геноцид українського народу. Тепер переходимо до літератури і почнемо з поезії. По-перше, ось така крихітна книжка «Любові і люті», поетична збірка Марини Пономаренко, в яку увійшли вірші, написані у дев'ятнадцятому-двадцять другому роках, видавництво Старого Лева. Марина Пономаренко входить до списку моїх улюблених сучасних поеток, а вірші, які вона викладає у Фейсбуці, допомагають мені виплакуватися і остаточно не їхати даху. Зокрема, тут є фантастичний вірш про Ліду і дуже пронизливий вірш про бабу Христину. А ще одна збірка поезії, яку я привезла з собою, «Люди з дієсловами» Катерини Калитко. Сюди увійшли тексти, написані після початку повномасштабного вторгнення. Мені дуже сподобалась попередня збірка авторки «Орден мовчальниць», і сподіваюся, що з цією станеться така ж любов. Книжка, на яку я дуже чекала і яку вже встигла прочитати у потягах по дорозі з України в Нідерланди, це «Мова меч» Євгенії Кузнєцової, яка вийшла цього літа у видавництві «Твоя підпільна гуманітарка». Книга дуже гарно видана і проілюстрована відомим українським художником Нікітою Тітовим. Це науково-популярне видання з короткими розділами, кожен з яких описує одне явище радянської мовної реальності. Є розділи, які більше стосуються історії, є більш лінгвістичні, а є такі, що більше про культуру чи суспільство. Дуже зручно, що читати можна з будь-якого розділу. Особисто для мене тут було багато нових і цікавих фактів, зокрема про долю відомих лінгвістів в радянські часи і про знищення мов корінних народів. Я не пам'ятаю, чи я розповідала на каналі, але я виросла в Чернігові, вчилася у російськомовній школі і перейшла на українську на другому курсі університету. Це був десь дві тисячі шостий рік, і для мене тема мови є дуже важливою особистою. Книга Євгенії Кузнєцової дуже добре пояснює, як сталося, що і зараз є люди, яким соромно говорити мовою власних дідусів і бабусь, звідки взялася традиція висміювати діалекти і вважати мову і літературу імперії вищою за інші, і як українська мова стала щитом, який допоміг нам вижити і захиститися від російської. А ще одна книжка, якою поповнилась моя бібліотека, це «Позивний для Йова» Олександра Михеда. Це документальна книжка, в якій відрефлексовано перший рік від початку повномасштабного вторгнення і особистий досвід автора та його родини, які мешкали в Гостомелі та Бучі, які чергуються з фрагментами хроніки воєнних злочинів та з інтерв'ю.
Книжка містить чотири інтерв'ю з кіборгом Євгеном Терещенком, журналістом Євгеном Спіріним, художницею Ларою Яковенко та літературознавицею і мамою автора Тетяною Михед. Я починала читати книжку вже декілька разів і кожного разу закривала, бо дуже боляче читати, але сподіваюся, що зможу себе перебороти і прочитати найближчим часом. А ще один нонфікшн, яким поповнилась моя бібліотека, Леся Українка, Книги Сивілли, переосмислення біографії Лесі Українки, в якій переплелися хвороба і творчість, а Україна і чужина, політика і література, від української літературознавиці і культурологині Тамари Гундорової. Це видавництво «Vivat». <clears throat> Сподіваюся, буде цікаве і пізнавальне читання в пару до цієї книги, щоб перечитати твори Лесі Українки, які я не перечитувала зі школи, купила ось таке видання від Yakaboo Publishing. Тут є вірші, лісова пісня, поема «Одержима», Касандра, Боярня та давня казка. Оскільки сьогодні якийсь день, коли я ділюся дитячими мовними травмами, сумна історія з мого дитинства, яка добре показує, в наскільки зросійщеному середовищі я виросла. Вперше я прочитала Лесю Українку не в школі, а вдома, і це була лісова пісня у російському перекладі. А мене дуже вразило, як багато української класики в гарному оформленні видали за останній рік, і тепер можна вибирати, в якій серії збирати яких авторів. Я не змогла втриматись і купила собі декілька книг з серії «Неканонічний канон» видавництва «Віхола», яка покликана перевідкрити знайомих авторів. Що дуже круто, так це те, що кожен текст супроводжується передмовами, ключами для прочитання від українських літературознавців, в яких вони розкривають, на що варто звернути увагу при прочитанні. Мені здається, це дуже хороша опція для читачів, які, як і я, зібрались перечитувати класику у дорослому віці і хочуть трошки більше заглибитись в читання. В юності я любила Хвильового. У нас вдома а, був двохтомник, який дідусь якимось а, дивом дістав десь у буремні дев'яності. Тому, по-перше, Хвильовий, повість про санаторійну зону, сентиментальна історія і Я романтика з ключем від Віри Агєєвої. Um, також я буду перечитувати а, Валер'яна Підмогильного та Сад Гетсиманський Івана Багряного. З нових для мене авторів мене зацікавила в цій серії трилогія Ірини Вільде «Метелики на шпильках», «Б'є восьма», «Повнолітні діти». Це тексти про дорослішання дівчинки Дарки на Буковині на початку ХХ століття. Я тільки почала читати, і мені дуже подобається стиль авторки. Я люблю журнал «Локальна історія» і тому купила собі випусків журналу за цей рік. А перший випуск про те, чому родину Шухевичів вважають одним з символів еволюційного поступу українського суспільства на перетині дев'ятнадцятого-двадцятого століть.
Другий випуск про те, якою була історія українського півдня. А третій випуск про те, як постала Русь як держава і куди сягали її кордони. І також ось такий спецвипуск про Шевченка. На цьому у мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе і побачимось наступного разу.